Це короткий опис приготування булочки з начинкою в кексовій формі. Детальніше приготування виробу можна подивитись на каналі Готуємо швидше. Приготування дріжджового тіста починаємо з активації дріжджів. За цей час решту цукру, сіль, білок з яйця і молоко решту змішуємо до однорідності. Місимо до того часу, поки тісто перестане прилипати до коврика. Залишаємо тісто для підйому в 2 рази. Нашу тістову заготовку ділимо на 6 частин. Це буде приблизно 90 грам, і кожну нашу кульку в подальшому розділимо на 3. На 5-10 хвилин і будемо ділити їх кожну на 3 частинки. На кожну тістову заготовку наносимо начинку, не доходячи до країв, приблизно 1 чайна ложка. Приступаємо до формовки. Згинаємо нашу тістову заготовку навпіл, трошечки притискаємо і ще раз складаємо ось так. Так робимо 3 заготовки. Ось таким чином, одну на другу, трошки накладаємо. І далі будемо згортати ось таким чином і кладемо в нашу форму. Стараємося трошки з заглибленням, тому що тісто буде підростати. Наші тістові заготовки підійшли, будемо змащувати їх жовтком і ставити на випічку. 180 градусів розігріваємо духовку. Наші булочки випікались 25 хвилин. Готові вироби вийшли пишними, ароматними та смачними.